Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати вам, як в'яжеться ось така резиночка, а саме такий набірний край. Ось так він виглядає. А ниточка, яку ми в кінці будемо витягувати, ви побачите, вона регулює те, наскільки можна розтягувати полотно. Подивіться, ось. Я можу цю ниточку трішки підстягнути і більше вже воно не, не розтягнеться. Тож, ось такий набірний край пропоную в'язати. Зверху в мене йде основна нитка, знизу додаткова. Ось таким чином я притримую ці ниточки зі спицями. І як для звичайного набірного краю, знизу в мене йде додаткова, зверху основна. Набираю петлі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Додаткову нитку я відрізаю, залишаючи десь приблизно десять сантиметрів. В'яжемо перший ряд. Першу петлю я пров'яжу зараз. Лицьова, накид. Тобто подвоюю кількість петель. Лицьова, накид, лицьова, накид. Ходжу до кінця ряду, лицьова, накид, остання петля у мене лицьова. І оцю петлю я ось таким чином добираю. Тобто не накидом, тому що це кінець ряду, а ось таким чином. Повертаю в'язання, це вже ми перший ряд пров'язали, значить в'яжемо другий ряд. Лицьову, ось, ось ця петля в мене лицьова, оскільки вона додаткова, ми її пров'язуємо. Дивіться, схрещеною петлею.
Лицьова, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Схрещена лицьова, виворітну знімаємо, як нитка перед роботою. Лицьова, знімаємо, лицьова, зняли, лицьова, зняли. Доходжу до кінця ряду, лицьова схрещена, остання петля, вже я її буду пров'язувати кромочною виворітною. І з цих пір буду вже першу петлю знімати, останню пров'язувати виворітною. Знову в'яжемо, кромочну знімаємо, знімаємо виворітну, а лицьову пров'язуємо. Виворітну знімаємо, лицьову пров'язуємо. Петля перед, нитка перед петлею. Коли ми знімаємо виворітною, нитка попереду. Закінчую ряд лицьова і кромочна. Наступний ряд такий самий. Кромочну знімаємо, знімаємо виворітну петлю, пров'язуємо лицьова, а виворітну знімаємо. Знімаємо додаткову нитку. Ось подивіться, як я роблю. Зняла повністю додаткову нитку, і тепер мій улюблений момент. Беремо оцей хвостик і починаємо витягувати ниточку. Ви бачите? Ось.
Я пров'яжу іще п'ятий ряд, всього п'ятий. Хочу пров'язати його полою резинкою один разочок. Виворітні знімаємо, лицьові пров'язуємо. І вже наступного ряду я буду в'язати всі петлі, де лицьові буду лицьові в'язати, а де виворітні – виворітні. Першу кромочну завжди буду знімати, а другу пров'язувати, останню пров'язувати виворітною.